У Миропільській громаді російські військові пошкодили обстрілами зі своєї території 22 житлові будинки. 2 листопада тут стався один із наймасовіших обстрілів. Російська армія тричі впродовж дня відкривала вогонь з мінометів по населеним пунктам. 28 мін розірвалося на найбільш заселених вулицях громади. Згодом почався обстріл із САУ, усього 34 влучання. Люди перечікували атаку в погребах.
На хаті багато дірок вже хлопці більше 10 залатали. Залатали свої, був шифер, раді Бога, яка ж різниця, господі. І отут усе ж, і воно там чи горіло, ото ще там же на гаражі, отам же ж горіло, мабуть, ну, стекла всі повибані, досками вон позабивали, що було своє. Так було страшно, що ви не представляєте. Як воно гоготіло, як полетіло все. І стекла, і все ж на світі.
Один із будинків не підлягає ремонту, ділиться його власник. Прямим попаданням в дах споруді знесло стіни, решта майна згоріла. Сама родина дивом врятувалася, бо напередодні поїхали в Суми.
Пожари, розруха, тому що з усіх сторон обстріляно, там три на городі і тут ось дві. І одна ще у дворі, у хату в ту сторону, прямо в стінку розбила. В Сумах, поки дочка там переночувала, а далі хто на що.
З котом і собакою ховалася від ворожого обстрілу у власному погребі пані Галина.
Сколько их тут, не знаю, этих пробоин. Потом дальше в заборе, по-моему, 3 или 4 пробоины. Здесь в заборе. И все стекла, все выбиты. Заклеиваем пленкой, потому что даже если стекла ставить, нет смысла, неизвестно, что дальше будет. Это уже до бесконечности ставить.
Стінку пробило, газову плиту пробило, двері вирвало, побиті двері всередині, вікна повиривало. Ну, шифер побило, ну це що бачите, тут це є воно. Воронка, корито розбило.
Миропільська сільська голова Олена Ординець вважає, обстріл спеціально вівся по найбільш населеним вулицям.
Була обстріляна Миропільська громада, безпосередньо два населених пункти – це Запсілля, розпочалося Запсілля і завершилося центром громади Миропілля. Маємо артилерійський обстріл, дуже масове пошкодження домоволодінь наших мешканців. Пошкоджено по двох населених пунктах 22 домоволодіння наших громадян і один заклад соціальної сфери – це спортивний зал Миропільського НВК. Різні ступені пошкодження у будинках, але декілька мають дуже значні. Один будинок майже повністю згорів.
Територію громади, розповідає жінка, російські військові обстрілюють приблизно раз на 2 тижні. Після останнього обстрілу, говорить, виїхало багато людей. Мешканцям, що звертаються, у громаді надають допомогу в розмірі мінімальної зарплати. Громадська організація «Проліска» видає комплекти швидкого ремонту, плівку, деревину, щоб тимчасово полагодити пошкоджене житло. Анна Книж, новини на Суспільному, Сумщина.